Маріуполь для мене це дім. Ось це така от локація, куди завжди хочеться. Ось. Ну, тому що там ну, дійсно народився, вся, вся, все дитинство, юність, е- і перша там якась робота, бізнес, перше кохання, все відбувалося там, тому що тому це, ну, це все життя.
Біомедичний інженер за фахом, а в душі підприємець. Микита Леуцький закінчив Приазовський державний технічний університет, але вже студентом відчув, що хоче бути бізнесменом. Спочатку створював комерційні ролики з друзями, займалися просуванням сторінок у соціальних мережах, а потім купили приміщення у самому центрі Маріуполя. Так він став підприємцем у свої дев'ятнадцять.
Перший бізнес – це була ізба-читальня, так, такий кафе, кав'ярня, бар, де збиралось дуже багато людей. Це було місце такого локування наших друзів, гостей, іноземців там і різних артистів. За чотири роки це став такий прибутковий, прикольний, дуже яскравий бізнес, де я б назвав би це, мабуть, навіть арт-майданчиком якимось. Тому що було таке, що приїздить просто якийсь турист, він, він був там з гітарою чи з якимось там кейсом. Він у нас е, ввечері, ми спілкуємося, він каже, давай я зараз концерт зроблю, там я люблю, ну, я, я граю там в оркестрі, я хочу концерт. Я кажу, ну давай, ось сцена, давай.
На цьому Микита з партнером не зупинились, підписали договір на співпрацю з одним відомим брендом, що створює алкоголь, та відкрили бар.
Залучили допомогу інвесторів, плюс допомогу бренду і відкрилися в Маріуполі. Це був такий флагманський, я вважаю, бар. Там похоронено дуже багато грошей, <laughs> ну, якщо дивитись зараз.
Похоронено і мрії, і амбіції, бо з повномасштабним вторгненням Росії Микита втратив все і мав просто вижити. В ізбі читальні на момент повномасштабної війни переховувалось приблизно сорок людей.
Це підвал, в якому був зал, наш другий, у нас двохповерховий був заклад. Там були столи, такі диванчики вузенькі, і там люди відпочивали завжди. Але це, ця будівля, де ми знаходилися, це будівля Іллі Юр'єва. Такий був там якийсь купець, щось дуже стара така історія, історичний факт. І там дуже серйозні стіни, дуже серйозні там стелі, десь там більше метру, мабуть, була тільки, ну, стеля до першого поверху.
Завдяки запасам їжі, що були в морозильній камері, люди не голодували, але через кілька тижнів порції почали суттєво зменшуватись.
Ми не знали, коли виїжджати, чому там люди багато, хто сидів до останнього, Хтось так і там не, не, не вижив, не дочекався, тому що коли ти там знаходишся, немає ніякого зв'язку, не, ти не розумієш, що там, коли ти будеш виїжджати.
Микита разом із батьками виїхав із-під обстрілів у Дніпро. І вже тут за короткий час разом із товаришем зміг відновити бар, який йому передав дніпровський підприємець.
Прошу, це наш заклад у Дніпрі.
На вході герб України з гільзи, просторий хол та бар з освіжаючими коктейлями.
І ось ми почали працювати. Дійсно, тільки єдиний момент, що без грошей дуже тяжко, і якось своїми силами якийсь там маленький ремонт, щось підкрасти. Ми зробили деякі моменти, десь повісили картини, десь підкрасили стіну, там замазали якісь там малюнки, які були не в тему за нашим там якимось там баченням, десь зробили там стінку там із дерева. Ну, тобто якісь такі моменти ми доробили.
Зараз заклад розцвів, кожного дня має купу клієнтів і банкетні замовлення. Але все одно Микита мріє про повернення до рідного Маріуполя, де знов планує відновити бізнес. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте нас, щоб не пропустити найцікавіші історії та новини.